Атом є найдрібнішою частинкою речовини і, відповідно, має дуже малі розміри. Атом гідрогену найменший з атомів і має діаметр приблизно одна ціла дві десяті помножити на десять у мінус десятому степені метра. Це трохи більше, ніж одна десятимільярдна частина метра. Тому й абсолютна атомна маса дуже мала. Наприклад, оскільки такі малі величини для розрахунків є незручними, науковці запропонували використовувати не реальну абсолютну, а відносну атомну масу. Джон Дальтон, увівши на початку дев'ятнадцятого століття поняття відносної атомної маси, за одиницю її відліку запропонував використовувати атом гідрогену як найлегший. Також тривалий час застосовували шкалу, у якій за одиницю відліку відносної атомної маси було взято одну шістнадцяту атомної маси оксигену. Сьогодні за одиницю відліку приймають величину, що має назву атомна одиниця маси, скорочено А О М, і дорівнює одній дванадцятій маси атома карбону. Реальну масу кожного атома ділять на цю величину й одержують відносну атомну масу, від латинського «відносний», яка показує, у скільки разів маса атома більша за одну дванадцяту маси атома карбону. Отже, відносна атомна маса – це відношення маси атома певного елемента до однієї дванадцятої маси атома карбону. Ця величина не має розмірності. Відносні атомні маси легко обчислити, знаючи маси атомів у грамах. Наприклад, відносна атомна маса гідрогену дорівнює відношенню абсолютної маси атома гідрогену до однієї дванадцятої маси атома карбону.
Відносна атомна маса оксигену дорівнює відношенню абсолютної маси атома оксигену до однієї дванадцятої маси атома карбону. Відносна атомна маса натрію дорівнює відношенню абсолютної маси атома натрію до однієї дванадцятої маси атома карбону. Відносні атомні маси всіх хімічних елементів подано у періодичній системі. Для простоти розрахунків атомні маси округляють до цілих чисел, за винятком хлору, у якого відносна атомна маса тридцять п'ять цілих п'ять десятих.